Всім привіт! Думаю, зроблю невеличкий огляд, так як показую, як ми почали робити ці вила для гною. Чому вирішили робити? Ми й до цього руками не грузили, грузили грейферним погрузчиком. Ну, але як є кун, то часом тим погрузиться, часом, часом інакше, ну, щоб різні варіанти були, як то кажуть. Та й часом, можливо, потрібно якусь там колоду кинути, чи ще щось. Отак зробили та є. Значить, по чому я дивився? Різні варіанти розглядав в інтернеті. Дивився на каналі Тараско, можете глянути, це мій знайомий. І в нього трактор вісімдесят два, але з цим балочним мостом. І ширина в нього цих вилок метр шістдесят. І я вже за основу так само вирішив робити метр шістдесят. Тільки що в нього цих десять стоїть пік, як то кажуть, валів. Ми зробили на дев'ять, не знаю, чи не замало. Але якщо солом'яний гній, то я думаю, воно і так буде нормально. Ну, вже як є. Е, значить, що було до цього використано? Спочатку ми планували зробити з ось такого швелера. Тобто прорізати якось туди вала, прорізати, наприклад, і тут, і тут, і тоді приварювати. Але потім щось подумали, що трошки воно не то. І знайшли на металоломі ось такий квадрат. сто на сто, ну десять на десять сантиметрів. чотири міліметри стінка. І фрезою я вже вам показував, хто дивився коротке відео. Думали як, але взяли оцю фрезу таку, коронку точніше. І акуратненько всі ці отвори ми зробили. На отвори ми робили на тридцять п'ять коронка, а вали тридцять шість. То я місцями так чуть-чуть ще десь там напильничком пройшовся. І молотом ми туди аж забили, так тугенько. З цієї сторони казали не варити, щоб не лопало, то ми так тільки прихватка десь, знаєте, щоб нікуди воно не втекло. А вже звідси, ззаду, тут не видно в ангарі, а ззаду то ми вже приварили. Е, далі, як я сказав, вал тридцять шість має. Далі довжина тут їхня вісімдесят рівно сантиметрів. вісімдесят, вісімдесят два, крайні чуть коротші мають, крайні десь мають сімдесят, шістдесят п'ять десь так. Е, далі. <clears throat> Що для цього використали? Для верхніх вух? Мали ми газоновські ці вуха, але ну, вже немає їх. Було б гарно їх туди, ну, але то інший варіант використали. Була така пластина на металомі знайшли, це п'ятнадцять, п'ятнадцять чи шістнадцять міліметрів. І ми її приварили. Приварили, і тут є місця під болти були. То ми зразу просверлили і ще й зразу і на болти поставили. Ну, мало лі що, хоча там проварено непогано. Е, на низ вдома знайшли, валялася така пластина якась, тридцятка має міліметра товщина, три сантиметри. То ми її, ми її використали.
Добре, не добре, не знаю. Це зробили отак, як я казав, напротив. Під'їжджаємо спочатку сюди, надягаємо на вуха, а тоді тут раз, чик і все. Далі. Для стойки ми використали такий швеллер. Бачите, швеллер дванадцятий. Ну, з чого були, з чого робили, знаєте. Тут дали така розпорочка, і звідси так само розпорочка, і звідси розпорочка, щоб воно на бік не йшло. Е, далі, як я сказав, квадрат цей десятка, а швеллер дванадцятка. Як ми, я його розрізав, отут повідрізав, а оці, що осталось, то що може він дванадцятка. Ми його пустили донизу, тобто посадили, щоб воно і звідси має плече тримати, і звідси так само воно сюди тримає. Е, те, що я відрізав, я зовсім не викинув, а взяв, загнув сюди, і тут мені сварщик обварив гарненько. Так що воно і звідси ще й тримає. Можливо, скажете, що може воно десь піти. Ну, є сумніви часом, то це не проблема. Я думаю, якщо щось ми усилимо. Але не думаю так, щоб воно піде, тому що трактор вісімдесятка, як знаєте, без передка, то нема там чим сильно запертися, щоб це все зігнути. То з передком, хлопці, то ще, ще є згідний, а там без передка щось і вже буксує. І тут такий уголочок дали. Ну і все. Більше тут нема що вам показувати по ньому. Як воно буде, ми так попробували трошки, виїхав на двір той гній погрузити. Ну як погрузити, просто що воно з того виходить. Ну, щось ніби робить. Але ми пробували без ззаду нічого не було навішано, то ясна річ, що він сильно буксує. Тут від транспортера такі планки, щоб воно не, не впирало. Ну, гній туди не ліз. І все. І більше тут нічого такого. Е, далі. Хтось каже, можливо, будуть лопати вали, хтось ні. То я бачив цього ж колеги Тараско. Він усилював, робив тако. Зараз я вам покажу. Бачите, якщо щось, ну я так вам на прикладі показую, то вже там точно не дивіться. Е, зверху наварував такого вала. Тільки тмона чуть тоньше, то вже загрубий, то може тридцятка чи який. Тут прихвачували і отам прихвачували і все. І тоді, каже, ним можна навіть і землю якби запихати, воно буде тримати. Пальці десь там чуть є невирівняні, бо то таке, чуть вище, нижче. Е, загострювали, бо деякі були тако загострені, бачите, десь колись різали. А деякі загострювали так, але це неправильно, треба десь буде бажання, час. Чуть-чуть наоборот звідси, тому що якщо в гній запхаєте, воно ж вискакує, воно навпаки має затягувати. Треба звідси робити. Ну, то, то, то нічого страшного, круги є, зробимо.
Ну та й все, більше нема про ньому що говорити. Все зроблено з металолому, з підручного, як то кажуть, матеріалу. Трошки електродів і є такий погрузчик. Як він буде в роботі, будемо ще бачити. Тому що ковшом грузили, один раз пробували. Ну, непогано, але ковш, він тяжкий, кілограм триста, мабуть. А ТВО, ну, двох можна підняти тяжко, але можна десь в межах ста п'ятдесяти кілограм. Ковш затуляє сильно, знаєте. А це таке собі. У нас нема там того гною багато, тих пару поросьонків. Ну, але тим не менше. Е, оце я не сказав. Звідси по сюди сімдесят сантиметрів. Але можна було робити коротше. Я щось спочатку врізав і думав, може, то, щоб не було за коротке, взяв врізав сімдесят. А бачите, де кріплення вийшло. Можна було на сантиметрів десять робити коротше. Але не хотіли різати, кажуть, хай буде так, як є. Мало лі що, гній, щоб туди не ліз. Але можна було і менше, отако на десять сантиметрів зробити нижче. Було б, можливо, краще. Ну і ось так. Перший раз ми ці всі вуха робили, не знав, як їх що. Але з чого було, з того знаходили, з того робили і ось таке маємо. Так що трошки пофарбував там якоюсь фарбою, думав не фарбувати, але було там пару грам фарби, то пофарбував та й все. А я кажу, якщо щось буде там ним чуть крутити, ламати, це можна усилити в будь-який момент. Це не є проблема. Хоча я не думаю. Так що ось так. Не знаю, чи не буде сильно пролітати, бо є така чуть більша відстань. Але, як я кажу, у нас більше гній такий солом'яний, то я думаю, воно повинно бути нормально. Так що отак. Що дякую всім за увагу. Всім удачі!